Як не запізнитися з дітьми на недільну Божу службу? Це непросте питання. Особливо, якщо поставити його людині, яка систематично забігає до храму в милі і має в запасі вагон виправдань, починаючи від «поки всіх збереш» і закінчуючи пошуками місця для паркування. Насправді, якщо подумати, то у запізнення є лише одна причина – погано розрахований час. Як це змінити? Відштовхуючись від свого власного досвіду, спробую вивести протилежне. Раніше прокидайтесь. Почну з очевидного. Тим, хто ходить на месу зранку, пасувало би раніше прокидатись. Звісно, це справа непроста. Особливо, якщо неділя – це ваш єдиний вихідний, або якщо доводиться прокидатися по декілька разів на ніч до немовляти. Плануйте. Мабуть, не завадить підготувати заздалегідь одяг і продумати дублерів в разі зміни погоди. Дуже рекомендую ще з вечора знайти всі шапки, шалики та рукавички, якщо за вікном зима чи пізня осінь. Бо, скажу вам відверто, пошуки всієї цієї дріботи перед самим виходом з дому не лише крадуть дорогоцінний час, але й добряче доводять до сказу. Делегуйте. Принцип «хочеш, щоб було швидко, зроби сам» тут не працює. Не беріть на себе все. Залучайте до зборів всіх дієздатних членів родини. Делегуйте обов'язки, допомагайте вказівками. Але доручайте. Головне, щоб всі члени родини вчасно переступили поріг храму неушкодженими і непосвареними. Але якби що, то знак миру стане нагодою поєднатися знову. Будьте готові до форс-мажорів. Звісно, трапляються і форс-мажори. Наприклад, ваша дитина вибігає перша з брами, ну тому що мусить бути перша і все тут, і відразу приземляється в калюжу. Або їй дуже треба попити просто на порозі, і вміст горнятка опиняється на кофтинці. Або ще багато різних варіантів, які, безперечно, відомі всім, хто має дітей. Тож таки вартує мати в запасі кілька зайвих хвилин з огляду на такі випадки. Успіхів нам усім у змаганні з часом.